Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо боротися із суржиком, аналізуючи типові помилки зовнішньої реклами. Отож, увага! Читаємо назву магазину. Бутік нижньої білизни «Інтуїція». По-перше, не бутік, а бутик. Це слово новомодне, слово іншомовне, тому тут треба застосувати правило так званої дев'ятки. Після таких дев'яти звуків Д, Т, З, С, Ц, Р, Ж, Ш, Ч. Ну, простіше запам'ятати фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру». Так ось після букв, які позначають приголосність цієї фрази, треба писати «и», бутик, а не бутік. А по-друге, все ж таки краще сказати не нижня білизна, а спідня білизна. Тому, аби власників бутика спідньої білизни «Інтуїція» не підводила мовна інтуїція, раджу вивчати мову і дивитися наші експрес-уроки. А насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх покупців.